Привіт, у нас розпочинається грудень, і давайте поговоримо, а які енергії нам несе цей чарівний місяць. Всі люди, які втомилися, які ловлять себе вже на такому 80-му рівні хронічного стресу, у яких випробування за випробуванням, і начебто вони справляються, але всередині звучить ось це: та бляха, скільки можна? Скільки можна мене випробувати, скільки можна запускати ось ці всі чистки, скільки можна ці всі якісь там ретроградні планети, мені навіть не зрозуміло, що воно таке, але я це відчуваю, скільки ж можна мені це все відчувати, скільки ж можна мені з цим всім справлятися, дайте мені спокійно пожити. Ось всі люди, які ось так себе відчувають, ловлять себе в таких думках, в таких почуттях, я вас вітаю, в грудні це все продовжиться. І у вас є насправді дві стратегії, що робити, бо грудень дійсно місяць передноворічний, і він нам несе деякі можливості і відкриває нам вікна можливостей. І у вас є дві стратегії. Стратегія перша – це ви фіксуєтеся в стані, де я не можу, я втомилася, я ще трішечки почекаю, я ще потерплю, я очікун, я терпіла, і я не можу. І я просто тут зараз ось доповзу якось до олів'є, потім полежу якось біля олів'є, і потім я знов продовжу якось повзти далі. Ось на що я здатна. Більш ні на що я не здатна, ребят, все. Я буду просто чекати, бо всередині мене є маленька надія, що може воно якось розсмокчеться все ж таки. Це перша стратегія. І я вам хочу сказати, що якщо ви фіксуєтеся в стратегії ось цього очікуна терпіли, останнє «ой, ні, я не можу», а в грудні на вас чекають приємні подарунки від Всесвіту, які вашу попку все ж таки будуть підіймати. Тому краще зробити це не такою ціною і краще не фіксуватися на такій позиції. Якщо ви це зробите, то зараз так допомагає нам Всесвіт, всім світлим душам підійматися вище, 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 що інколи досить непрості події надсилає. І кожна непроста подія, яка приходить, вона всього-навсього вам допомагає піднятися ще, помудрішати ще, прокачатися ще. Розумієте, ось хто там грає, я просто полюбляю PlayStation, і Да, будь-які ігри, вони подрозумівають під собою, що починає ось там персонаж з одніми скілами, так, у нього є там трішечки якихось навичок, а він вміє тільки ось цей хук там робити, і у нього там 5 стріл, наприклад, а потім, по мірі там свого шляху, через якісь битви, через якісь знайомства, через якісь пригоди, потім вже там всередині гри ми бачимо цього персонажа весь такий в обмундіруванні, зі скілами, в нього тисячу тих стріл, у нього ще там пістолети, у нього не тільки хук справа, у нього зліво, спереду, ззаду хук звідусіль. І він такий, що там? Ну, що там далі у нас по лісу? Яка ситуація? Зараз розберемося. І ось уявіть собі, що ви ці персонажі гри. І представте, що якщо це гра, і ви персонаж, уявіть собі, що ви граєте і в якийсь момент в цій грі ви не йдете далі, а ви не проходите по сюжету, а ви не прокачуєте свої навички. Я так, до речі, одного разу гралася. Є така гра Horizon, може хтось знає. І коли я в неї перший раз грала, я обрала стратегію ховатися від хижаків. Я там ховалася, і я чекала, поки різні там, хто там мої побратими, хто там мені допомагав, там якось їх перебивають, і інколи з-під кущів там вистрибувала і там била ці машини. Чим все це закінчилося, знаєте? А перший бос, серйозний бос, до якого я дійшла, я його не змогла пройти. Просто ось я не змогла його пройти. Я 5 разів там програвала, 10, 20, і в якийсь момент я така, що я роблю не так? І коли я почала розбиратися, що ж я роблю не так, я там поставила собі самий легкий рівень цієї гри і так далі. Що ж я роблю не так? А я не тренувалася, я ховалася по кущах, розумієте? І коли я ховалася по кущах, у мене не ріс рівень, не зростав рівень моєї сили. І коли я зустрілася з босом, звісно, він робив там пару ударів, і я просто падала, бо це було неможливо. І я розпочала гру спочатку. І я розпочала гру спочатку, і всі пригоди по сюжету, не по сюжету, я проходила їх всі. Дуже цікавий був досвід, і він метафоричний. Мені здається, ну це я там ще навіть в пандемії, мені здається, я ось так грала, але зараз я постійно згадую цю історію. Не, будь ласка, не ховайтесь по кущах, а йдіть назустріч пригодам. Кожна пригода зараз це для вас подарунок. Він вам допомагає підняти рівень сил.
Тож, друга стратегія, в якій ви реально почнете в грудні отримувати зовсім інші подарунки, де ви вже в грудні розпочнете відчувати себе по-інакшому. Ось мені просто те, що в потоці приходить інформація про грудень, реально ті люди, які зможуть вийти з позиції жертви, очікуна ось цього, з позиції терпіли, їм дуже швидко зараз будуть насипати бонуси. Ось в грудні, в січні, в лютому просто почне по-інакшому ця колісниця розгонятися. По-інакшому будуть люди відчувати себе, по-інакшому будуть до них приходити підказки, події, однодумці, гроші, все просто. Але треба не ховатися в кущах. Але треба ось в цей стан, коли ви попадаєте в стан терпіли, а в стан «я почекаю, поки воно якось там пройде, я якось доповзу зараз до олів'є». Ну не робіть так. Цей стан – це всього-навсього маркер, що у вас низький рівень енергії. В цьому стані приділіть, будь ласка, хвилину, 2 хвилини, 5 хвилин, щоб підняти рівень вашої енергії. Я вам зараз я коротко зараз вам поясню, яким саме методом вам підіймати рівень енергії. Це реально хвилина, ну, по науковим доказам 3 хвилини ось практики, і у вас просто перемикається робота однієї ділянки мозку на іншу. Я вам кажу зараз про тапінг, про простукування, про такий простий елемент, як тапінг. Я лікар-невролог, я психотерапевт з величезним досвідом роботи, я енергопрактик, енергоцілитель, і це не якась езотерика. Енергопрактики – це чиста фізіологія. Ось у мене, як у лікаря-невролога, все чітко доскладається. Я розумію, що саме відбувається в нашому фізичному тілі, коли ми пропрацьовуємо наше енергетичне тіло. І якщо ви весь грудень щодня будете пропрацьовувати своє енерготіло, вже десь після там 17-20 числа грудня ви отримаєте приємний новорічний подарунок. Ось просто ось пригадайте потім мені ці слова, якщо ви будете робити те, що я вам зараз кажу. Коли ми робимо тапінг, простукування по певним таким чуттєвим точкам, особливо на обличчі, у нас їх багато, але просто хоча б по маківці, ось тут, ось тут постукати, в цей самий момент У нас активується не наше миндалевидне тіло, яке всередині нашого мозку знаходиться, і воно щоразу вмикається як повітряна тривога. У нас є там така манюнічка, яка дуже яскравий ліхтарик тривоги. І він зараз постійно горить. Ось всередині вас постійно горить тривожна лампа. І через те, що вона горить постійно, у вас постійно підвищений рівень кортизолу, у вас хронічний рівень стресу. Через це у вас одразу ж там злітає гормональна система, але перш за все злітає через кортизол імунна система і так далі. Я не буду зараз навантажувати вас фізіологічними ось цими всякими штуками. Це дуже цікаво. Якщо цікаво вам, напишіть мені, я про це зроблю ефір, бо в мене є такий дар дуже просто доносити таку складну інформацію. Я вам можу це розказати. Я коли розказую там дітям, то всі дуже чітко тоді розуміють, як працюють ваші тіла. Ось ви можете підтримати таку ідею, я обов'язково зроблю для вас ефір на цю тему. Але ось базу, яку треба зрозуміти, я хочу, щоб вона для вас стала мотиваційною, ця база. Що коли ви в той самий момент, коли вам погано, коли ви втомилися, коли ви я чекаю, коли воно все пройде, вже нарешті я втомилася, коли ви в цей самий момент починаєте торкатися ніжно та з любов'ю ось цих наших чарівних точки, в цей самий момент ви активуєте сенсорну систему. Коли ви активуєте сенсоріку через гіпоталамус, наше міндалевідне тіло, а вже попадає зовсім інший сигнал. Там попадає не те, що повітряна тривога, капець, рятуємося, знову, знову небезпека, знову небезпека. Зараз ні. Ось я прямо зараз ось цю повітряну тривогу, я її заспокоюю, вимикаю. І якщо в цей самий момент ще підкріплювати новими установками, то, наприклад, я в безпеці. Я в безпеці, і прямо зараз я підіймаю рівень своєї енергії. Я в безпеці, я підіймаю рівень своєї енергії. Я відкриваюся новим силам, новим знанням. Я відкриваюся чудесам. Я знаю, що вони існують. Вони приходять в моє життя. Сили приходять в моє тіло. Енергія приходить в мою душу.
Я в безпеці, я в любові, я в своїй силі. Ось просто такі легкі позитивні слова, вони дуже швидко, як показують наукові дослідження, кортизол за декілька хвилин знижується в 4 рази. Уявляєте собі? Я просто обожнюю занурюватися ось в ці всі клінічні дослідження, і це для мене якась магія та наука водночас. Хоча я розумію, що там чисто тільки наука, але вона виглядає як магія, розумієте? І ви таким чином вирубаєте ось цей всередині вас тривожний офіс і врубаєте префронтальний, який у нас відповідає за самоконтроль, стабільність, відчуття «я в безпеці, я контролюю своє тіло, я контролюю свій стан, я контролюю свої емоції, я взагалі молодець, і це життя класне». І ось ми просто перемикаємо через сенсоріку, через ось ці прекрасні дотики. Декілька хвилин, люди, 3 хвилини тапінгу, у вас 4 рази менше кортизол. Ви собі уявляєте? І ось коли ви навіть робите ось простукування, давайте зараз з вами маленький бонус зробимо з вами разом. Навіть якщо я зараз втомилася, так, я втомилася. Знову іспит за іспитом, знову випробування за випробуванням. Боже, де скільки можна? Я втомилася. Але прямо зараз я обираю зробити вдих, видих і відпустити цей стрес. Я відпускаю всю свою втому. Я відпускаю весь цей режим терпіли. Я не терпіла. Я мандрівниця. Я сильна, енергична, любителька пригод. Ось така моя душа. Дуже полюбляю пригоди. Дуже полюбляю грати в це життя. І прямо зараз я обираю пригадати це. Прямо зараз я обираю побачити цю реальність як пригоди. Я відкриваю своє серце новому баченню, новим відчуттям, новій енергії. Я обираю Відкритися чудесам. Я обираю грати та вигравати це життя. Я підіймаю свою енергію. Я підіймаю свою енергію. Я підіймаю свою енергію. Спробуйте. І навіть якщо ви будете робити по точках простукування зі словами «Я підіймаю свою енергію», ви вже через декілька хвилин не будете відчувати себе жертвою обставин. Отже, я сподіваюся, що вам це було корисно, цікаво. Грудень у нас прекрасний, ще один місяць можливостей, ще один місяць, коли ми можемо прокачати свої скили, прокачати своїх персонажів, набути нових звичок, нових навичок, відкритися новим можливостям. Так і робіть. Бачте цей світ як суцільні можливості, а не як суцільні випробування. З вами була Катерина Штефан. Я вас дуже люблю, обіймаю, доєднуйтесь обов'язково до мого простору тут, на YouTube. Доєднуйтесь до мого простору на телеграм-каналі. І пока-пока, до нових зустрічей!